Доглядає за дитинкою з обмеженими можливостями, так, з обмеженнями. Тому має чим поділитися, має класні результати. І, Тетяно, якщо ви з нами, то, будь ласка, ми слухаємо вас уважно. Таймінг дві-три хвилинки, будь ласка, вкладаємо.
Доброго дня! Дуже рада сьогодні теж виступати на бізнес-академії. Хочу сказати, що з продуктом я знайома вже рік і три місяці, це в регулярному вживанні. І дуже гарно ми вживаємо всією сім'єю, тому що для по догляду за дитиною треба багато сили. І багато результатів на, на основі базового сету. Наприклад, щоб підняти дитину, пересадити, покласти в ліжко, він, ну, в мене не нерухомий, от, то треба дуже багато сили. І чоловік, коли піднімає його, в нього постійно була ізжога, постійно він пів, пів соду і, ну, гасують жогу. Зараз він згата і тошнота мене тошнила постійно. Щось поїм, щось переїм, щось не доїм, постійно від проблеми з шлунком. І тому, коли я почала їх вживати, і ви знаєте, я забула, що таке тошнота. Дуже мені подобається Restorate, тому що я отримала гарний сон, крепкий. І я маю, раніше я могла проснутися серед ночі, як Людмила Ткачук казала, крутитися постійно, да? Не висипатися, просипала, будто би, просипалась, будто би по мені проїхав якийсь потяг. І не могла, дві чашки кави, це для мене була норма, щоб відкрити очі. Зараз я навіть не згадую, я згадую каву, коли хочу почути смак просто. І я п'ю каву буквально мізерними дозами, щоб просто відчути цей е, смак. Це завдяки Ресторейту. Я восстанавливаюсь за ніч, і я маю гарний настрій, я маю силу, енергію щось робити. Ми додали цельшут. Цельшут – це взагалі, я їм настільки восхищаюсь, що просто не можу передати. Ми не хворіємо в декабрі два дня, в отличие від того, що люди хворіли три-чотири тижні, кашляли, не могли, ну, взагалі, ми перехворіли два дня завдяки цельшуцу, ми не хворіємо майже рік і маємо чудове здоров'я, і навіть якщо десь хтось там чихнув чи ще щось, ми маємо цельшуц і маємо відновлення організму і маємо здоров'я. Тобто і ай бі п'ять теж мені дуже подобається, тому що будь-де, коли вирується хвороба, вірус, то ми, користуючись ай бі п'ять, ми цей вірус не приносимо додому і ми не хворіємо. Я дуже задоволена продуктами Fitline, тому що вони дають дуже багато корисної енергії і дуже сили робити все, що необхідно. І навіть е, краски життя покращились, незважаючи на таку тяжку ситуацію в нашій країні, ми маємо можливість радіти кожному дню і е, труднощі е, зустрічати з енергією, силою і перспективою долати їх. Дякую.
Дякую.